Напевне, це не дуже чемно без ніякого відома для підписників пропадати отак на три тижні, коли активно до цього знімав відоси, але були свої причини. Проводили змагання, дещо хворів, і таку відсутність я спробую компенсувати досить цікавим, обширним, інформативним відосом. Спробую досить стисло сьогодні розповісти про таку проблему загальну, яка стосується нашої зубатої красуні. От був у нас жор нещодавно, в когось був, в когось ні, залежно від водойми та кількості риби, але щучка так чи інакше в різних місцях від'їдалась. Пройшов цей жор, а плюс до цього всього ще й температура змінилася, похолодало, і ось в такому стані невизначеності риба буде плавати аж до самісінького льодоставу. Тому сьогодні поговоримо, в принципі, про цей конкретний проміжок часу, під час якого щука дуже сильно може морозити наші спроби її зловити. Саме про ось цей період лову пасивної, вже майже зимової, але ще не зимової щуки до льодоставу сьогодні піде мова. Дане відео я розділю умовно на три частини. Всередині одного відосу, звісно що ж, поговоримо про місця дислокації риби в цей проміжок часу, про подачу, якої нам потрібно досягнути, щоб, на мою думку, збільшити шанси вилову щуки, та, звісно що ж, про приманочки, та й, можливо, якісь інші нюанси зачепимо вже в кінці відео. Одразу скажу, що даний ролик це аж ніяк не гайд і не стовідсотковий примірник, як зловити щуку саме в ось цей період, коли вона вже стала досить пасивною. Але це той шлях, яким би я пішов, якби опинився на водоймі і за мету мав виключно лов щуки, знову ж таки, друзі, в цей непростий період. Тому пропоную нам переходити до самого відеоролику. Бажаю вам, звісно що ж, приємного перегляду. Отже, як я і обіцяв, розпочнемо з того, куди риба буде переміщатися, мігрувати за даних температурних та погодних умов. Вже майже зимових, але, повторюся, не зимових. Так чи інакше, процес міграції біляка на ями вже розпочався. Ми їздили на Десну, вже біла риба активно кидається на силікончик, стоїть там, люди з фідерами на неї полюють, але остаточно весь біляк туди не перемістився. Це чітко видно, коли ти гуляєш по умовних затоках з фоновою глибиною десь метра три-чотири. І тому ось як нам діяти в таких умовах. Спершу я скажу більш загально, потім пройдемося по конкретних типах водойм.
Риба мігрує на ями, так і вже й хижак може траплятися нам на цих ямках. Він буде переслідувати білячок, який буде туди спускатися, і на входах, виходах або навіть посередині ями нам можуть траплятися чудові екземпляри трофейних хижаків. Чому риба мігрує на ями, все досить просто. Якщо взяти умовну річку, то в ямах у нас спокійніша вода, ями є більш насичені киснем в зимовий період, і окрім цього температура там буде стабільніша та дещо тепліша, аніж на більш мілководних ділянках. Але чи можна повністю відкинути лов на міляках в цей період? Звісно, що ж ні. Певна кількість білої так чи інакше буде ще зосереджена на мілячках. Трава спала, але не повністю. В цій траві ще є кормова база для біляка. І відповідно, чому я так багато кажу про біляка? Тому що зараз це основна прив'язка для того, щоб знайти під цим білячком або серед нього щуку. Ось так от. І оскільки біляку є ще чим харчуватися на міляках, відповідно і щучка буде його пасти, причому часом дуже і дуже активно вилітаючи прямо в самісінькі зграї і влаштовуючи так звані щучі котли. Тому якось так, а тепер по конкретних водоймах. На великих водних об'єктах по типу Дністер, Дніпро, Десна, риба, звісно, що ж зараз буде сконцентрована на ямах, і найбільші щучі екземпляри можна виловити саме з них. Це сто відсотків, це підтверджено не мною, а досвідом інших рибалок. Якщо біляка багато там, то відповідно і щуку гарного розміру ви зможете знайти в подібних місцях. Знайти такі точки нескладно, варто лише мати якийсь застосунок з картою глибин, вудлище, і по шнуру, відповідно, під час закидання в яму буде легко визначити, чи є там міляк, він буде битися та легенько сіпати ваш шнур. І таким чином можна намагатися ловити непоганих хижаків звідти. І дуже часто саме найбільші трофеї попадаються е, в такий час. Але що ж робити з прибережними бровками, що робити з міляками? Е, бровки все ще будуть е, налічувати певну кількість риби, оскільки там буде окунь. Якщо бровка ракушняна, як на Дніпрі, як на Десні, е, то за цим окунцем так чи інакше буде переміщатися теж щука.
Хижак полює за хижаком. Але, чесно вам кажучи, це досить специфічна тактика для того, щоб зловити хижачку зубату. Тому що її вже не так багато на цих бровках. Вона може перебувати так само в певних затишках, певних заводях, і це теж як варіант, щоб її зловити, але знову ж таки її в цих місцях буде не та кількість, щоб витрачати відповідно наш час. Але якщо ви хочете пошукати її саме в прибережній зоні на великих водних об'єктах, тут від мене, чесно кажучи, лише одна порада. Це багато ходити, не сильно зациклюватись на переборі приманок, ставити те, в що віриш, ставити найбільш оптимальну, на вашу думку, вагу і ходити, ходити і ходити. Який же буде найкращий вибір е, тактики, переміщення, розміщення, називайте як хочете, в цей час саме на великих водних об'єктах? А це, якщо чесно, піти з них. Якщо ви маєте за мету піймати щуку, то вам потрібно переміщуватися на затоки. В затоках риба буде, вона буде туди заходити. І е, саме в найменш запресованих затоках я аж ніяким чином не раджу вам йти на якісь міські е, точки, де там кожні вихідні люди караулять, займають місця. Ні, ви там нічого толком не зловите. А от якісь дикарі, якісь стариці, місця, де течія не заважає вже й так, вибачте, прикумареній рибі, і дозволяє їй спокійно переміщуватися і харчуватися. І відповідно і мальочок, якщо там є, то ох, ви на цих місцях матимете змогу чудово половити рибу, незалежно від того, яка там фонова глибина. Риба буде переміщатися за мальком, і такі більш затишні затоки для щуки це буде пріоритет. Ну, звісно, якщо ви хочете трофей, то йдіть на яму, не мучайтесь. А ми перейдемо до малих річок. На малих річках заток як таких я фактично ніколи не бачив. Якщо вони є, то чудово, якщо ні, то що робити? Друзі, затишки або руслові канави. Ми змагалися в цієї осені на річці Ірпінь, не в цей період, а в період, коли ще стояла висока трава. От трава спала, відповідно, через морози, рибі немає де ховатися, і весь мальок разом з нашими суперхитрими зубатими хижачками переміщується або в так звані затишки з певною глибинкою під берегом. Їх дуже легко визначити. У мене, здається, був відос, він стосувався окуня, але я додам десь тут підказку. Або найпростіший спосіб – це знайти певні приямочки. Якщо із цим виникають проблеми на малих річках, банальна руслова канава, по якій ми просто гуляємо весь день і перебираємо приманки. Чесно кажучи, в залежності від ступеню запресованості малої річки, Е, кількість перебраних приманок та вантажків, проводок може збільшуватися, але саме в таких місцях найбільша вірогідність зловити щуку. Так, озерця. Озерочка наші улюблені. Тут складніше. Чесно кажучи, в моєму досвіді на озерах саме в цей час щука може розташовуватися, особливо в озерах такого басейнового типу, так би мовити, в яких є звичайна берегова якась бровка, більш полога, менш полога. Звісно, її можна пилососити, вздовж неї ходити, але дуже часто щука може опинитися на повному викиді семи-десяти грамів, семи-десяти грамів, перепрошую, і тусуватися десь в рандомних місцях. Якщо ви знаєте чітко, де у вас на озері приямок або якийсь цікавий рельєф, можете рухатися туди. Але на озерах, а ще якщо у вас таке озеро, на якій концентрація щуки або її активність, її бажання харчуватися навіть в період, коли це все сприяло, під час періоду так званого жору, про який ми говорили на початку відосу, щука навіть під час цього проявляла себе так собі, то я раджу взагалі відмовитися від її ловлі, або якщо ви любите хардкор, то мучитись. А, тут я раджу мати кілька комплектів і прокидувати умовно делікатним лайтом або ультралайтом, обловлюючи підножну зону, так чи інакше, ось цю бровку, яка ну по-любому має бути о, у вас на озері. Там ще в цей час е, певна кількість щуки буде присутня. І мати достатньої потужності лайт, щоб обловлювати дальняк, тому що щука може бути максимально роззосереджена, і тому, на жаль, це задача непроста. Давайте перейдемо до приманочок, про які я обіцяв теж розповісти. Фу, по приманкам насправді максимально різні стилі лову розкриваються в цей час. Особисто я дев'яносто відсотків, та більше навіть не буду казати скільки, свого часу проводжу з силіконом. На мою думку, це найоптимальніша а, тема, щоб ловити в більшості наших умов. І що я можу сказати? Орієнтуйтесь на те, що любить щука у вас в водоймі. Якщо ви не знаєте, який тип приманки поставити, от умовно у вас на озері там щука любить прогонисті твістери. Там у іншої людини е, багато рачків, ракоподібних у водоймі, і відповідно е, і зимою ви використовуєте цих рачків.
А якщо у вас багато малька, віброхвости відповідно. Друзі, тут не існує такої чітко визначеної межі, яку потрібно перейти по приманці, щоб у вас сто відсотків клювала риба. Риба так само в цей період може поважати об'єм, якщо у вас стосовно цього виникають питання. От, можливо, там похолодало, щука не буде їсти ваш фет, та буде вона їсти, там є свої нюанси. А, але от якщо ви взагалі не знаєте, що поставити, друзі, середнього об'єму віброхвіст, а, розміри, а розміри майте різні. Майте два дюйми, два з половиною, три та навіть щось більше. Тому що, знову ж таки, існують так звані виходи, під час яких риба може повести себе максимально непередбачувано для риболова. В усіх аспектах. В аспектах кольору приманки, проводки, об'єму. Але якщо не знаєте що, то кормовий мальок є у всіх абсолютно водоймах, в яких є життя. Ставте віброхвіст. Все. Також перед тим, як ми перейдемо і дещо зачепимо інші типи приманок, хочу сказати про більш таку окуневу мікруху. Ось яскравий приклад, наші останні змагання, фотка з тренувань. Щука спіймана на танту один і три дюйми, і я ловив окуня, я взагалі не мав на меті її спробувати виводити, але, чесно кажучи, ця тактика спроб ловити щуку в прилові з окунем – це дуже страшна річ. Абсолютний рандом, і не дивлячись на те, що цей період вже такий передзимовий та й зимовий, ну і ще можна сказати про початок весни, це найкращий час, щоб намагатися ловити щуку на мікруху, упиратися саме в окуневі теми, в окуневі приманки з метою зловити щуку. Я вважаю це абсолютно недоречним, хіба що ви ловите на платнику, де цього окуня він або фактично відсутній, або його немає. І тоді щука на всілякі пасивочки може просто розривати. Якщо ви все ж таки вірите в пасивний слаг якогось черв'ячка, то збільшіть просто його розмір, щоб е- не привертати увагу більш дрібних окунів і щоб привернути увагу щуки. Тому що так чи інакше вона буде реагувати на більший об'єм. Е- ловити одночасно і окуня, і щуку буде дуже складно. Звісно, через цей момент з флюрокарбоном. Тому що якщо ви хочете вийняти щуку, а не просто побавитись, потримати її кілька секунд, потрібно ставити товстіший повідець. Але не в цьому відео. Е, мій особистий досвід показує, що на дикарях ловити щуку на пасивки – це, чесно, фігня повна. Тому перейдемо до інших типів приманок, до воблерів. Одразу скажу, що моя експертність в воблерах, вона о, такенька. Але я володію певною інформацією і вивчив перед цим відосом, щоб ну, хоч якось його наповнити. Е, я розумію, що Цей стиль ловлі непростий. Але люди дуже успішно відловлюються от саме в цей період по воблерам. Е, як вони ловлять? Оскільки я практикую воблери досить рідко, я буду ссилатися переважно саме в цьому аспекті на досвід інших людей. Е, працюють переважно невеличкі воблери у знайомих, які гарно відловлюються, але є виключення, коли навіть по ось такій е, в'ялій, я вже не знаю скільки разів повторив це слово, але вона реально така, ця щука, е, відпрацьовує якась здоровенна рудера. Е, момент тут зовсім інший. Ви можете мати тініки, орбіти, рудри. Тут от з воблерами не вийде так, щоб визначити якийсь, ем, якусь чітку грань е, по об'єму приманки, в яку вам треба попасти. Але звісно, що ж, так само як з силіконом, ви можете знати, який воблер у вас чітко працює на цій водоймі і можете з ним ходити. Момент тут дещо інший. Вам потрібно підібрати ступінь заглиблення правильний, тобто якщо ви хочете підіймати щуку з ями, то навряд чи мілководним воблером ви її піднімете, тому що вона вже не така активна, щоб з глибини там шість метрів, п'ять підійматися там на два і вилітати, і лупити воблер. Я не знаю, це досить рідкі випадки якісь. Вам важливо попасти саме в це заглиблення, але і цього недостатньо буде. Потрібна грамотна подача. Величезна перевага воблера – це те, що ви можете дуже круто зависати в товщі. Ні одна приманка, ні на якому рознесеному монтажі не дасть вам те, що може зробити воблер на паузі. Тому пауза під час лову ось такої неприємної в усіх аспектах неактивної щуки – це дуже важливий аспект. Окрім цього, звісно що ж, уповільнення в подачі. Не така кількість ривків, яка могла б бути там ранньої осені, під час жору, а такі коротенькі обережні підсмикування. Причому це стосується різних воблерів. Але тут я не хочу заглиблюватися, чесно, далеко, хочу ось тут от і зупинитися. Люди, які чудово володіють воблерами, вміють ловити, я прошу вас от розписати, я вас благаю, для... і поправити, можливо, мене, якщо я десь помилився в коментах. А ми перейдемо далі. Е, інший тип приманок, який може вистрілити, але не часто, але все ж таки може, це коливальні блешні. Вертушки я особисто для себе вже відкидаю в цей час, при всій повазі. А от коливалочки, Не всі, але можуть відпрацювати. Які ж саме коливалки я вважаю найбільш доречними, якщо все ж таки мета поставити саме залізо. От перекидали різне, треба проекспериментувати. На мою думку, це, ну, специфіка одна. У всіх приманок, про які я от зараз говорю, є спільний момент. Ця приманка має гарно відпрацьовувати на пасивній проводці. Тобто у випадку з воблером це реакція на невеличкі обережні підсмикування, силікон має грати на мінімальній вазі вашої джиголівки, а блешня має класно, плавненько, делікатно йти на мінімальній проводці, і вона має класно осипатися на паузі. Не буду казати чому, але я думаю, це все і так зрозуміло, тому що ці всі приманки об'єднує те, що нам потрібно їх провести гарненько, красивенько, повільненько і делікатно, щоб щука, яка не сильно хоче їсти, спокусилася саме на гру, саме на рух. А якщо вона буде активна, то з більшою вірогідністю вона і так схопить вашу приманку. А нам же ж потрібно в цьому випадку виманювати більш таку примхливу рибу. Тому якось так. Звісно, всюди є виключення з правил в плані проводок, в плані приманок. Ви можете поставити там блавафет якийсь, там перегрузити його і зловити щось. Але за це я, я постійно це кажу, за те, що часто на риболовлі вистрілюють такі нестандартні, інколи от дурні рішення, я її за це дуже люблю. Тому що ти ніколи не можеш бути сто відсотків впевненим, що водойма не переграє тебе. І найголовніше, до чого, напевне, я йшов, йшов, це подача. Подача, друзі, повільна. Розумію, що не всюди вдасться її досягти. Але так чи інакше, нам потрібно зменшуватися у вазі, нам потрібно перелаштовувати руки і проводити приманку плавно. Це що стосовно силікону. По інших типах приманок я, напевне, все розповів, а от як же ж проводити? Я розповім, як я проводжу той тип приманок, в який я найбільше вірю. Силікон, друзі. По проводкам я би зменшив кількість різких підкидань. Тобто, якщо там по активній осінній щуці, щоб її збирати, ми робимо якісь підриви, комбінуємо проводку, то тут би я зменшив кількість цих підривів до мінімуму або взагалі їх прибрав. Напевне, це навіть найкращий варіант.
І використовував певні плавні хвилеподібні проводки, рівномірні проводки і, можливо, до цих проводочок я би підключав збої у грі. Обережні, делікатні. А, також, що хочу сказати, пауза. Пауза стає більш важливою, на жаль, я не люблю на щуку особливо довгі паузи. Я віддаю особисто перевагу в проводках більш рівномірці, такій затяжній, там до п'ятнадцяти обертів. Але проводка в, ну, із розряду підірвав плавненько, не підірвав, не можна підривати, точніше не бажано. Але якщо ви будете порушувати це правило, досить вірогідно, що ви е, знайдете якусь свою цікаву проводку, яка все одно може вистрілити. Тим не менш, е, на мою думку, все потрібно робити плавніше. Підняли, зробили два-три обережних підмоточки і зупинились. І все. Е, дуже важливо в цьому випадку підібрати вагу нашого вантажику. На більшості водойм наших озерного типу це вантажики два, три, чотири грами. Якщо у вас водойма не дозволяє виконати проводку такою вагою, то перевантажуйте. Але я вам скажу ось що. Використовуйте тоді вже такий джигріг. Джигріг. Причому, якщо у вас мулиста водойма, це я би надавав перевагу джигрігу паличці. І дуже-дуже плавно, дуже обережно волочив би приманочку по дну. Так чи інакше, грузик би загрузав пісочок і приманка плавненько, але не так, звісно, як на джигголівці, не так, як би вона могла парусити над дном. Вона б волочилась, але все одно свою певну кількість риби, скоріш за все, даний монтаж збере. Плавні подачі, друзі, але от те, що я зараз сказав, оці рівномірні проводочки, рівномірочки зі збоями, це більше стосується стоячої води. Що робити на течії? Це стосовно великих водних об'єктів, стосовно малих річок. Друзі, чесно кажучи, в цей період здебільшого більш такий зимовий, або вже будемо називати своїми словами, що зимовий, тому що взимку риба по схожому сценарію, в принципі, працює, щука. Це всілякі досить плавні, обережні підриви в комбінації з протяжками. Тобто ми підірвали, протягнули, підірвали, протягнули. Це ми можемо робити в два оберти, в два підриви, таких плавненьких підриви обов'язково, або в один. І якось так, ось такі проводки, якщо говорити максимально прямо. У мене на каналі є відео, як я ловив на малій річці взимку, ось там, в принципі, Максимально яскраво показані проводки. Але якщо ви його переглянете, ви не побачите там різких підкидів, провокуючих. Так, там може бути підрив, але він комбінується з протяжкою. От річкова щука дуже полюбляє саме коли приманочка отак от проти течії, під певним кутом, парусить над дном. На проволочки, на перегруз я щуку на малих річках не ловлю. Тому намагайтеся знайти оптимальну вагу під ваші умови, але здебільшого це все одно буде саме на малих річках ваги від одного там, до п'яти грамів. Великі водні об'єкти тут, друзі, тут може працювати абсолютно різне, але знову ж таки я би зменшувався у вазі. Шукав би якусь золоту середину і, чесно, на великих річках е- стояв би і перебирав приманки на ямі, якщо б ви хочете реально зловити гарну рибу. Ні, перемістився б в затоку, а затока, стояча вода здебільшого там, е- якщо це не якась мікрозатока, і ми повертаємося до попереднього пункту в плані подачі, е- як ми ловимо на озерах, як ми ловимо на водних об'єктах, на яких відсутня течія. Сподіваюся, що я все проговорив. Напевне, підсумую по проводках. На річках здебільшого це протяжки. Протяжки класно працюють по пасивній рибі. Ви можете підривати, потім протягувати, можете одразу протягувати, можете робити подвійну протяжку, але робіть це плавно і робіть це на дещо зменшеній вазі, щоб ваша приманка зависала в товщі і е, хижаку було легше її підібрати. На озерах рівномірочка, паузи на дні, можливо, якщо риба не реагує, збої в грі приманки. А якщо не працює все, про що я казав, пробуйте, експериментуйте і порушуйте правила, які я встановив в цьому відео для ловлі щуки. І тоді у вас, можливо, все вийде, тому що, знову ж таки, на різних водоймах риба розкривається по-різному. Я не можу зробити одне відео, яке сто відсотків відпрацює на всіх водоймах нашої країни. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо якісь питання виникли, я, я багато заговорився, але намагався максимально повно. Питання будуть, пишіть, я постараюся пояснити, постараюся розповісти. А з вами зустрінемося в наступному відео. Сподіваюся, що воно вийде швидше, аніж вийшло це. До зустрічі!